Вибухові санкції. Ви прекрасно знаєте, як вони виглядають. Сили оборони України вводять ці санкції в дію на критично важливих об'єктах на території Росії. Це нафтопереробні заводи, паливні бази, перекачувальні станції. Минулого року понад 80 уражень, в січні вже 25. А от скільки в лютому, знає і розкаже Влада Цимбаленко.
Завод горит.
Українські дрони працюють, російські НПЗ палають. Це вже звична нічна картина для росіян. Горить черговий нафтопереробний завод, цього разу в Ростовській області. А це вже Самарська Сизранський НПЗ, який є вкрай важливим для забезпечення паливом армії РФ. Ми навіть зняли, як наші збройні сили запускали український лютий дрон по цьому об'єкту. Дальність польоту більше 1000 кілометрів. А це ще одне палаюче відео з Росії. На ньому один з найбільших НПЗ «Башнефть» в Уфі.
Це, безумовно, один з найпотужніших НПЗ Росії. Крупні нафтопереробні заводи Росії, вони виконують значну функцію, як з точки зору покриття потреб внутрішніх, так і, безумовно, те, що експортується. І коли наносяться удари по ним, Росія втрачає можливості по суттєвої переробці нафти на нафтопродукти.
І таких можливостей Росія втратила вже чимало. Денафтовізація триває. Тільки за минулий рік, за даними BBC, нам вдалося вразити російські НПЗ і паливні бази понад 80 разів.
Самарська, Ростовська, Саратовська, Волгоградська, Краснодарська, Калузький край. Тобто, насправді, там великий перелік таких областей і великих НПЗ. Якщо кажемо, там, ну, як відслідковувати стратегічно важливі НПЗ для України, то це близько там 20-30 НПЗ, які взагалі, ну, потребують впливу повітря за рахунок наших дронів для того, щоб зменшити потенціал щодо виробничих потужностей.
І цього року Україна не зупиняється. Січень називають рекордним за кількістю атак на НПЗ. Вдалося запалити 25 стратегічних об'єктів. Ураження різних ступенів – це і знищення устаткування, і виведення заводу з ладу на певний час.
Ворог намагається знову ж таки вводити якомога швидше ці НПЗ далі в роботу, відповідно відновлювати їх. Тому відбуваються повторні удари і знову ж таки НПЗ вибиваються. Це постійний процес, він триватиме до завершення війни.
Адже такі удари мають стратегічні цілі. Найперша, очевидна, зменшення кількості палива для російських танків і військових літаків.
Авіаційне пальне має дуже короткий термін придатності. Де-факто реально було зірвано декілька масованих атак російської стратегічної авіації.
За рахунок якраз успішних таких діпстрайків. А також ми безпосередньо фіксуємо на фронті, що кількість бронетехніки, ну, вона кардинально зменшилась.
І наслідки атак відчувають не лише на фронті, потерпає й паливний ринок для цивільних росіян.
У вересні 23-го була нестача пального на внутрішньому ринку. Зараз в Росії поки що нема нестачі, але чим більше ці удари будуть, тим з більшою вірогідністю протягом цього року ми ще раз побачимо ситуацію, як в вересні 2023-го, коли на заколонках Росії просто не буде пального через те, що його реалізатори вирішать притримати цей товар до кращих часів.
Ще влітку агресорка вже запроваджувала ембарго на експорт нафтопродуктів і нині його продовжили. Для країни бензоколонки це значні втрати у бюджеті, і закривати такі діри намагаються резервами.
Безпосередньо бюджет, ну, скажімо так, він не знаходиться у них в вкрай скрутному становищі, але те, що фонд національного благосостояння зменшився в 3 рази за час широкомасштабної війни, це якраз є дуже серйозним свідченням, тому що якраз цей фонд прямо підв'язаний під безпосередньо доходи від нафтогазової сфери. І тоді, коли не вистачає росіянам від безпосередньо торгівлі вуглеводнями, вони залазять в пенсії майбутніх поколінь.
Експерти кажуть, зменшення цього фонду – свідчення системних і великих проблем в економіці Росії. Як пише Bloomberg, тільки за минулий рік використали чверть резервів фонду національного добробуту. Тож результат від таких атак є вже, а Україна нарощує кількість дронів. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, єдині новини.